От говорять, обриви починаються, травертин, і скелі постійно підломуються і постійно волого.
Одним словом, тут було би бажано зробити таку стежечку.
Тут не то, що стежечку, тут бажано би зробити перила і сходи. Бачите, бачиш, як цей вода стікала, утворювався карбонат, розчинявся і сідав. Зверху були джерела води, які мали дуже високе насичення карбонатів. Чому ж я не SOKIL, чому не літаю?
А що тут лазити, блін? Це як ця, чуєте? Це як горка оця. Як їх? Пластунів, точно.
Давай, горка пластунів.
От пташки молодці видзубали.
Ну.
Ні? Ох ти, йошкін кот. Ох, пітекантропи! Хтось видовбував ці діри.
Ні.
Це пташки.
А, пташки, це вода капала.
Да? Ну, пташки. Тут тупо топовий топчик. От там у нас буде табір.
Де?
Там!